Такі хлопці. Отакі у нас пальці. Чудовий. Да? Це наші військові. Да. Я вже трохи підлікувався. Ну, отримав під бахмутом взимку мінне поранення. Okay. Пробував виставки звичайно. Під Потім контузію осколки вилікував. Бачу, що настрій є. є, є, є. Завдяки лікарям. Передусім медсестрам. Ну і медсестрам всім. Mm -hmm. Так вот. О, О, у нас є нагороди Oh <laughs> seat. Серйозно? Дякую. Дуже цікаво. Роман. Дякую. Дякую, Дуже. Дуже. Все добре. Слава Україні. Дякую за Дякую.